Фільм «Великий Лебовські» – перший культовий фільм епохи інтернету. Великий Лебовські – культова американська комедія братів Коен про чувака, репліки персонажів яких розібрали на цитати. Безробітний пацифіст Джеф Лебовські на прізвисько Чувак живе своїм безтурботним життям. Для нього немає більшого щастя, як розділити чарку з друзями або пограти з ними у боулінг. Холостяцьку ідилію несподівано порушують непрохані гості. Бандити вриваються до чувака додому, сплутавши його з однофамільцем-мільйонером, та вимагають повернути їм гроші. Гангстери викрадають дружину мільйонера Лебовські та вимагають за неї викуп. Чувак мимоволі стає кур'єром між ними і своїм багатим тезкою та разом з друзями вплутується у брудні кримінальні інтриги. Фільм займає двісті третю позицію у списку двохсот п'ятдесяти кращих фільмів за версією I M D B. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.